Вітаю вас, наші розумнички дошкільнята! Сьогодні ми вирушимо у подорож нашим неймовірним рідним краєм, країною, у якій живемо, назва якій Україна. Це порівняно молода незалежна країна, але з багаторічною історією, особливою красою і надзвичайними людьми, які люблять свою землю. Наша держава багатоманітна, зачаровуюча, у ній є все – гори, моря, родючі степи, зелені ліси, ріки. Навіть є своя пустеля, яка має назву Олешківські піски. Напевне, саме тому у всі часи становлення української державності войовничі сусідні народи хотіли привласнити собі українську землю, але вони не знали, що приречені, що у нас нація мужніх захисників, які люблять волю, свою землю, які шанують її і оберігають, тому перемога завжди була і буде за нами, українцями. Лише подивіться, які у нас красиві замки: Луцький замок, Кам'янець-Подільська фортеця, Чернівецький університет. А ось Києво-Печерська лавра, яка була і залишається осередком розвитку культури і християнства ще з часів Київської Русі. Святогірська лавра – найбільша святиня Східної України. Острів Хортиця – це місце унікальне. Це місце першої Запорізької січі, славних воїнів-козаків. Подивіться, які вони мужні. Це справжні супергерої того часу, які захищали Україну від нападів ворогів. Україна, як і решта країн світу, має свої символи. Давайте пригадаємо державні символи України. Так, це герб, який має назву Тризуб, жовто-блакитний прапор і гімн України, головна пісня українського народу. Окрім цього, є державні рослини-символи. Це калина, верба, соняшник, маки, волошки. Також український народ має свій національний одяг – вишиванка, яку носили усі – дорослі, малі, хлопці і дівчата. Дівчата зазвичай носили вишиванку, спідницю, красивий фартушок вишитий, вишиту жилетку і віночок. Хлопці ж носили вишиванку і широкі штани, які називаються шаровари. Ось ми і завершили свою подорож Україною. Чи цікаво вам було, малята? А зараз пропоную зіграти вам у гру «Українське це чи ні?». На екрані будуть з'являтися зображення, а ви маєте сказати «так», якщо цей предмет має відношення до України, і «ні», якщо цей предмет символізує іншу країну. Добре? Починаємо!
У нас красивий гарний край і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна. Гарного дня вам, малята, до зустрічі!